Вітаю вас, малята! Весна сонце розбудила, у струмочку личко вмила, посміхнулася світанку. Доброго усім вам ранку! Я знаю, що ви дуже любите сонечко та весну. Ви її дуже чекали. Малята, я вам пропоную сьогодні вивчити віршик Наталі Бугай про вербові котики, а допоможе нам мнемотаблиця. Ви ж знаєте, що картинки допомагають вам запам'ятовувати текст вірша. Тож будьте уважні і повторюємо віршик по картинках. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє. Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають. А давайте разом зі мною повторимо ще раз. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє, котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають. Молодці, малята! Спробуйте ще раз повторити цей віршик про вербові котики. Надіюсь, він вам дуже сподобався.